Сьогодні ми вирушимо у чарівну подорож найкрасивішим містом України – Києвом. Це місто, де живе понад 3 мільйони людей, і кожен куточок тут сповнений дивовижних історій. Київ – це як велика скарбниця, де зберігаються найцінніші скарби нашої країни. Готові дізнатися всі таємниці нашої столиці? Уявіть собі, нашому Києву вже більш як 1500 років. Він старший за багато міст світу. Колись давно три брати – Кий, Щек і Хорив та їхня сестра Либідь заснували це прекрасне місто на пагорбах над Дніпром. Київ називають матір'ю міст руських, бо саме звідси почалася історія України. Наше місто пережило багато випробувань, але завжди залишалося сильним і прекрасним, як справжній герой. А чи знаєте ви, чому Київ побудували саме біля Дніпра? Дніпро – це найбільша річка України. Вона тече через усю Україну, немов блакитна стрічка. Річка дає людям воду, по ній пливуть кораблі, а ще вона робить наше місто таким красивим. У Києві через Дніпро побудовано цілих 8 мостів, і кожен з них особливий. Є південний міст, є метро, а є навіть пішохідний, де можна гуляти та милуватися краєвидами. У Києві живуть не тільки люди, а й чудові скульптури, які розповідають цікаві історії. Є пам'ятник їжачкові в тумані на пейзажній алеї, він ніби прийшов до нас з мультфільму. На Контрактовій площі танцюють бронзові козаки. А на Хрещатику можна зустріти пам'ятник незалежності, прекрасну дівчину з калиновою гілкою. Кожна скульптура має свою історію, і коли ви приїдете до Києва, обов'язково з ними познайомитесь.
Ох, які смачні солодощі роблять у Києві! Справжнє диво! Найвідоміший наш торт називається «Київський». Він такий смачний, що його знають у всьому світі. У ньому хрусткі горішки, ніжний крем і шоколадна глазур. Просто казка. А ще в Києві роблять чудові цукерки «Вечірній Київ» та печиво з української пекарні, від якого пахне на всю вулицю. Коли приїдете до столиці, обов'язково скуштуйте наші солодощі.
А ви коли-небудь каталися на трамваї? У Києві трамваї їздять вже більше 130 років. Уявіть, ваші прапрадідусі теж на них каталися. Найцікавіший маршрут – це швидкісний трамвай, який мчить через ліс до Пущі Водиці, немов казковий потяг. Коли їдеш таким трамваєм, за вікном миготять дерева, співають пташки, а ти ніби подорожуєш у казку. Це найдовший трамвай в Україні, справжній рекордсмен. Найкрасивіша церква Києва – Софійський собор, сяє золотими куполами, немов казковий палац. Цій красуні вже майже 1000 років, і вона зберігає найдавніші малюнки та мозаїки України. Коли сонечко світить, золоті куполи виглядають так яскраво, що їх видно з усього міста. А всередині собору живе особливе ехо. Якщо тихенько сказати слово в одному кутку, його почують в іншому. Це справжня магія. Ось така дивовижна наша столиця. Місто мостів і парків, солодощів і трамваїв, золотих куполів і веселих скульптур. Київ – це серце України, де б'ється пульс у всій країні, де зустрічаються минуле і майбутнє. Кожна вулиця тут має свою історію, кожен парк – свою казку. Приїжджайте до Києва, і він обов'язково дарує вам незабутні пригоди та яскраві враження. До нових зустрічей!